Господи Боже, святий і милосердний, Отче Небесний, я приходжу до Тебе з тихим серцем, щоб схилитися перед Твоєю любов'ю. Ти знаєш мене до глибини, знаєш мої падіння і мої підйоми, мої слова і моє мовчання. Я не приходжу сьогодні з доказами своєї праведності. Я приходжу з подякою за Твою благодать, за спасіння, яке Ти дав не за заслуги, а з милості. Я приходжу, щоб прославити Тебе за вічне життя, яке Ти приготував для тих, хто довіряє Тобі. У Твоєму слові написано: «Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». І ще написано: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Господи, ці слова як світло у темряві, як теплий вогонь у холоді, як тверда скеля серед бурі. Я дякую Тобі за те, що Ти полюбив світ. Дякую за те, що Ти полюбив не ідеальних, а живих. Полюбив тих, хто помиляється. Полюбив тих, хто падає. Полюбив тих, хто інколи не знаходить слів для молитви. Полюбив мене не тоді, коли я став кращим, а тоді, коли я потребував Тебе найбільше. Дякую Тобі, Отче, що Ти дав Сина. Дякую Тобі, Ісусе Христе, що Ти прийшов не як далекий суддя, а як Спаситель. Ти прийшов туди, де болить. Ти прийшов туди, де соромно. Ти прийшов туди, де страшно. Ти взяв на себе те, що я не міг понести. Ти підняв те, що було придавлене. Ти віднайшов те, що загубилося. І тепер я не просто живу, я маю надію. Я не просто дихаю, я маю обітницю. Я не просто йду крізь дні, я йду до вічності з тобою. Дякую тобі за те, що вічне життя не лише далеке колись, а живе вже. Вже зараз ти торкаєшся серця миром. Вже зараз ти даєш сенс, який не руйнується обставинами. Вже зараз ти вчиш любити, прощати, починати знову. Вже зараз ти виводиш із внутрішньої темряви, коли я сам не бачу дороги.
Вже зараз Ти нагадуєш мені, я не приречений залишатися тим, ким був учора, бо Ти твориш у мені нове. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти не гидував моєю слабкістю. Дякую, що Ти не відвернувся від моїх помилок. Дякую, що Ти не втомився від моїх повторюваних падінь. Ти терпеливий. Ти довготерпеливий. Ти милосердний. Ти лагідний. Ти сильний там, де я безсилий. І тому я знову приходжу до Тебе, не ховаючись, не виправдовуючись, не прикрашаючи себе, а просто з правдою. Бо перед тобою не потрібно грати роль. Перед тобою можна бути живим. Я дякую тобі, Ісусе, що Ти мій Спаситель у буденності. Коли я зранку відкриваю очі, Ти вже поруч. Коли я помиляюся в словах, Ти вже даєш шанс виправити. Коли я не маю сил, Ти стаєш моєю силою. Коли я відчуваю провину, Ти нагадуєш про прощення. Коли мене тисне страх, Ти вкладаєш у серце мир. Дякую Тобі за те, що спасіння не тільки про смерть, а про життя. Про життя з Тобою, у Тобі, для Тебе. Господи, я прошу, збережи мене в цій вірі. Не дай мені загубити простоту Євангелія. Не дай мені знову перетворити спасіння на торг, на списки, на холодні вимоги. Навчи мене жити вдячністю. Вдячністю, яка робить серце м'яким. Вдячністю, яка вчить смирення. Вдячністю, яка лікує гордість. Вдячністю, яка дарує радість навіть у важкі дні. Нехай моя душа пам'ятає, я спасенний благодаттю. Нехай мої думки пам'ятають, це дар Божий. Нехай мої слова пам'ятають, я не хвалюся собою, я хвалюся тобою. Нехай моє життя відповідає не страхом, а любов'ю, не примусом, а довірою, не порожньою формою, а живою присутністю Твого Духа. Господи, я дякую Тобі за минулий день. Навіть якщо він був не ідеальний, Ти був у ньому. Навіть якщо я втомився, Ти підтримав мене. Навіть якщо я розгубився, Ти не відпустив мене.
Дякую за кожен знак Твоєї милості, за кожне тихе «Я з тобою», за кожну мить, коли Ти зупинив мене від зла і підштовхнув до добра. Прости все, що було сказано без любові. Прости все, що було зроблено без мудрості. Прости все, що було подумано без чистоти. Омий мене своєю благодаттю, щоб я увійшов у ніч із миром. І цієї ночі, Господи, я довіряю Тобі своє серце. Довіряю Тобі свій сон. Довіряю Тобі свою душу. Нехай темрява не лякає мене, бо Ти – світло. Нехай тривоги не роздирають мене, бо Ти – мир. Нехай завтрашній день не тисне мене, бо Ти вірний. Я засинаю під Твоїм покровом, знаючи, моє життя в Твоїй руці, і моя вічність у Твоїй любові. Господи, я молюся також за тих, кого люблю, і за тих, за кого зараз болить серце. Нехай Твоє спасіння торкнеться кожного, хто шукає виходу з темряви. Нехай Твоя благодать знайде кожного, хто втомився боротися сам. Нехай Твій мир увійде в домівки, де немає миру. Нехай Твоя надія підніме тих, хто втратив сили. І якщо я можу бути хоч маленьким світильником Твоєї любові, використовуй мене, Господи, тихо і правильно, без гордості, без шуму, але з живою вірою. Дякую Тобі, Боже, за спасіння. Дякую Тобі за вічне життя. Дякую Тобі за те, що моє майбутнє не в руках випадку, а в руках того, хто любить. Дякую Тобі за Христа. Дякую Тобі за хрест. Дякую Тобі за порожню гробницю і живу надію. Дякую Тобі за те, що Ти ведеш мене додому. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, поділися нею з тими, кому потрібна надія і мир. Напиши в коментарях імена тих, за кого ти молишся сьогодні, щоб ми разом піднесли їх до Бога. Підпишись на канал, щоб продовжувати молитися разом далі, у вдячності, у довірі, у вірі, що веде до вічного життя.